Курточки мікс, перший плюс другий сорт, вага 15 кг, ціна 1750 гривень за цілий мішок.
1500. Ну так, наступна екстра.
2,60 євро за 1 кг, чоловічі та жіночі, розміри всі можливі. Це у нас курточка L осіння. Чоловіча наступна, це жилеточка, ось така 100 грамівочка, жіноча в розмірі 40.
Два на вибір. Який розфасовуємо? Самі вибираєте. Ціна 2800.
Далі ось така жіноча куртка, теж 100 грамівка.
Номер 1, номер 2. Це другий, так?
Розмір я не бачу, але це великий розмір, XL. Наступна ось така маленька мініатюрна жилеточка. Хутряна. Розмір XS, думаю. Наступна ось така жилеточка від Cecil жіноча.
Розпаковуємо, Так, ціна екстра якості буде 2800 гривень.
Далі подивіться, яка крутезна курточка теплесенька. Ви тільки подивіться.
2800.
Ось так вона виглядає. Розмір, я думаю, що це L.
Отака курточка 2800 гривень. Так, дивимося на першу.
Ну тут пише S.
Ідеально великий. Тут вже на рахунок якості взагалі отако.
Може й S.
Ракета.
Наступна ось така чоловіча
Отака курточка перша.
жилеточка. Це у нас розмір XL.
Далі. Теж така як термо. Чоловічий, гарний великий розмір.
Далі ось такого плану. Жіноча цікава.
2800, це вже ідеальний стан. Без рукавичка жіноча.
Розмір S. SM. Ось так вона виглядає.
Так, ще одна безрукавочка. Гарний розмір жилетки.
Ще одна жилеточка. 1750 гривень за цілий мішечок.
Наступна курточка знову чоловіча, ось так вона виглядає.
15 кг ось таких курточок. Ось така курточка всередині на флісі.
Ще одна жіноча курточка.
Чоловіча. Ух ти!
Ух ти, що, оце щось класне.
Ось така безрукавка укорочена жіноча.
Цікава така моделька.
Це у нас розмір S. Класно.
2800 за екстра якість.
Далі ось така осіння Stradivarius в розмірі L.
Подивіться, яка курточка класна. По якості це ідеальний стан.
Чоловіча. Далі жилетка ось така жіноча.
А, це рукавичка. Що це у нас? Різні. Звідки вам потрібно, звідти і дістанемо.
Так, куртка тепла.
Італія, це Англійська, Китай.
Це у нас розмір 40-42.
Звідки хочете? Шотландія, Англія, Швейцарія, Шотландія, Німеччина.
Ось так вона виглядає.
Я не знаю, що це можна перерахувати.
Далі куртка батник. Чоловічий.
Звідки вас цікавить, звідки все таке.
На замочку теплесенький.
Ще одна куртка.
Термокуртка.
Клас.
Дивіться, стільки тут багато одиниць. Іде на 15 кг.
Це зараз дуже мало хто хто зациклюється власне
Це у нас двостороння жилетка чоловіча. Бачите, яка вона буде зі зворотньої сторони.
Ну так, да, Англія, Шотландія завжди це дуже хороше.
Великий розмір. Наступна ось такого плану. Укорочена. Це у нас розмір, я не бачу, думаю, есочка.
2800 і все, розпаковуємо і йдемо до інакшої категорії.
Далі ось таке пальто. Курточка. Білосніжна на гудзиках. Далі чоловіча куртка.
Ціна 2800, сорт екстра курточка.
Теж всередині на флісі.
Ух ти що!
Ось така максимально теплесенька.
Оце гарно. Дивіться, жіноча клас.
Розмір, думаю, буде XL.
Та ти що вже?
Я ще тут декілька варіантів.
Так, наступна ще краще.
Ось така жіноча.
Жіноча, така курточка.
Теж, мабуть, СКМ.
Ух ти що, а ця вже чоловіча.
І остання із цього лотику ось така моделька.
Але
Все, я вам показала цілих 15 кг по ціні 2,60 за 1 кг.